Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі PRO БІЗНЕС UA. Переглядів на цьому каналі не так багато, підписників також, але актив як не крути є. Зачасту він саме в телеграм-каналі, куди я вас всіх і запрошую, лінки в описі. І так як найбільша а, тема, а, котра є популярною в мене в телеграмі, це дропшипінг. І сьогодні поговоримо знову ж таки про нього, а саме про актуальні товари, котрі будуть продаватися прямо зараз, так як попереду в нас іде зима. Ну і ми не будемо говорити про теплий одяг, але проговоримо про аксесуари, тобто головні убори, шарфи та перчатки. Це те, що наразі актуально, і я бачу тенденцію, що наразі людям не так важливо за стиль, як важливо за тепло. Тому робіть акцент на махрові, на флісові рукавиці, шарфи та шапки. Вони в рази дешевші за в'язані речі, за кожані речі, і вони набагато тепліші, доступніші і наразі є більш популярними. А особливо фліс, він неймовірно доступний, він дуже легкий, його легко транспортувати, його легко прати, і він є популярним серед мирного населення і серед військових. Тому однозначно зробіть в цю сторону здвиг свій, тому що а, флісові шапки стоять копійки, а флісові рукавиці стоять копійки і флісові шарфи також стоять копійки. Другий товар – це той товар, котрий зараз купується в кожну будівлю, в кожний дім, тому що він є необхідним. Це а, пледи, це махрові одіяла, махрові а, постільні білизни. Те, що на хайпі, те, що потрібно зараз, тому що отоплення наче і включили, але воно все ж таки недостатнє. В квартирах та будівлях, де немає власного отоплення, прохолодно. І люди роблять в ці напрямки погляди, тому що це є актуально і це є потрібно. І третій товар, котрий я б рекомендував і як дропшипінг, і як власне виробництво, щоб ви замислились про це, якщо у вас є на то можливість. Це виготовлення міні-буржуйок, міні-пічок для приготування їжі. Вони неймовірно на хайпі. В мене є наразі два клієнта, котрих я просуваю, котрі займаються цим виробництвом, я допомагаю їм з таргетом. І от я бачу, наскільки це хайпово, наскільки це трендово і наскільки цього всього потребують люди. Ну, типу, оптові клієнти в них купують по двадцять, тридцять, п'ятдесят штук, а при тому, що там собівартість самої бюджетної, яка в них є, там сто п'ятдесят - двісті гривень, а в продажі вони йдуть по п'ятсот гривень, і, ну, маржа, зазори просто колосальні. А на оліксах, якщо зайти подивитися, то по вісімсот, по дев'ятсот гривень їх купують. Однозначно, якщо є можливість, займіться цим виробництвом, якщо немає можливості зайнятися цим виробництвом, перепродуйте. Крутий товар, необхідний, актуальний. Я розумію, що на каналі відео виходили дуже рідко, але з цього відео все змінюється. Відео будуть якомога чаще виходити. Взагалі в планах стоїть одне відео один день, а щоб я міг не робити дуже великі відео, а робити коротесенькі, а зрозумілі, а по факту однієї теми, і на цьому його закривати. Тож, сподіваюся, цей матеріал буде для вас корисним. Підписуйтеся, буду радий бачити вас в телеграмі з вашими дискусіями.